Це відео буде корисним для тих, хто вже має зарядну станцію ecoflow чи будь-яку іншу від якогось бренду. А саме ми зачепимо тему про техніку безпеки використання таких гаджетів. Це дуже важливо, тому що при неправильному використанні зарядної станції вона виходить з ладу, а при зверненні до сервісного центру виявляється, що це не гарантійний ремонт і за нього потрібно платити. А в деяких випадках станцію взагалі не можна відремонтувати. Отже, для прикладу я взяв ecoflow River два Max і на її прикладу я розповім, що не можна робити. По-перше, ні в якому разі не можна використовувати дріт вилка-вилка з будь-якою зарядною станцією. При вимкненні світла деякі люди вмикають свою зарядну станцію у розетку і починають використовувати її заряд на всі прилади по всій кімнаті. Але коли знов вмикають світло, струм з розетки заходить в роз'єми, з яких він повинен виходити. Результат – згорівша портативна станція. Деякі з вас можуть сказати, що можна ж вимкнути автомат. Так, це можливо робити, але всі ми люди і інколи про це забуваємо. Така станція виходить з ладу, і інколи клієнт намагається повернути її у магазин або відремонтувати за рахунок гарантійного ремонту. Звісно, це не гарантія, і все, що може запропонувати сервісний центр, це полагодити її чи е, купити нову, якщо це неможливо. Щоб підтвердити ці слова, скажу, що офіційного кабелю вилка-вилка не існує, а все, що ти можеш придбати на ринку, це китайський кастом. Якщо тобі потрібно заряджати більше пристроїв, ніж на твоїй станції є виходів, ти можеш використовувати подовжувач. В цьому випадку, якщо в квартирі дадуть світло, станція не буде підключена у розетку і не згорить. Насправді це основне питання, з яким звертаються у сервісний центр за останній час. Але у керівництві використання ні єдиного слова про це нема. Я думаю, виробник навіть не очікував, що українці будуть використовувати зарядні станції саме так. Е, і з часом, скоріше за все, додасть такий пункт у свій мануал. Далі я розповім основні пункти техніки безпеки з документації на прикладі ecoflow River два Max. Не використовуйте станцію поблизу джерела тепла, джерела вогню чи опалювальної печі. Уникайте контакту з будь-якою рідиною. Станцію не можна мочити, занурювати у воду, використовувати у вологому приміщенні чи під дощем. Не використовуйте станцію у приміщенні з сильною статичною електрикою. У жодному разі не розбирайте пристрій та не проколюйте його гострими предметами. Уникайте використання дротів чи інших металевих предметів, які можуть призвести до короткого замикання. Не використовуйте неофіційні компоненти чи аксесуари. Найкраще буде використовувати оригінальні кабеля, тому що вони розраховані на підвищену потужність. При використанні станції потрібно суворо дотримуватись температури навколишнього середовища. Якщо температура занадто висока, то станція може загорітись або вибухнути, а якщо температура занадто низька, то станція може Погано працювати або зовсім перестати робити. Не ставте на станцію важкі предмети. Не утримуйте вентилятор під час роботи і не ставте станцію у неповітрюване або запорошене місце. Уникайте ударів, падінь та вібрацій під час використання. У разі сильного зовнішнього впливу станцію потрібно вимкнути. Якщо ви опустили станцію у воду, її потрібно поставити на відкрите, сухе, безпечне місце і дочекатись, поки вона висохне. Висушена станція повторному використанню не підлягає. У разі займання потрібно використовувати вогнегасники, протипожежну ковдру чи пісок. Використовуйте суху тканину для чищення портів від бруду. Не ставте станцію в мікрохвильову піч, навіть якщо вона туди влазе. Не можна змінювати батарею на батарею неправильного типу, це може порушити захист. Не можна розрізати батарею, не можна кидати її у вогонь або у піч, або е, стискати, це може призвести до вибуху. Не можна залишати зарядну станцію у дуже теплому середовищі, це може призвести до вибуху. До такого ж результату може призвести знаходження батареї під надзвичайно низьким тиском повітря. До деяких станцій можна підключитися за допомогою мобільного додатка та міняти налаштування. Такі експерименти можуть негативно вплинути на використання портативної станції та її роботу. Як треба зберігати зарядну станцію? Використовувати або зберігати зарядну станцію можна при температурі навколишнього середовища двадцять-тридцять градусів. Тримати її подалі від тепла, води та металевих предметів. Для тривалого зберігання портативної станції її потрібно заряджати до шістдесяти відсотків кожні три місяці. Якщо протягом тривалого часу портативну станцію не заряджали, це може призвести до незворотніх пошкоджень. Гарантія не поширюється на зарядні станції, які не розряджалися і не заряджалися протягом шести місяців. З метою безпеки станцію не можна е, зберігати при плюс сорока п'яти чи мінус десяти градусів навколишнього середовища. Отже, це все, що треба знати для надійного та безпечного використання зарядної станції. І ці правила не дуже важко запам'ятати і, чесно кажучи, вони досить логічні. Якщо в тебе залишились якісь питання щодо портативних станцій, то пиши їх у коментарі або напряму у сервісний центр. Посилання я залишу в описі. Також нагадую, що купити портативні станції можна в нашому магазині skay точка ua, а також, використовуючи кодове слово «Слава ЗСУ», отримати додаткову знижку на будь-який товар. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось чи було корисним. Підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!